Друзі, всім привіт! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі, і сьогодні я знімаю інформацію про загальну енергію для тих, хто народився третього числа або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Я вираховую ці дати виключно за системою Таро, не за нумерологією, не за матрицею долі, а виключно за системою Таро. Як я це роблю, я про це зняла окреме відео, подивіться на моєму каналі, підписуйтеся, тому що надалі я кожного місяця буду знімати для вас такі загальні прогнози. Отже, якщо ви народилися третього числа будь-якого місяця або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, то ваша загальна енергія – це енергія імператриці. Про що каже енергія імператриці у вас? Загальна інформація про цю енергію. Ну, по-перше, це дуже сильно розвинений материнський інстинкт. А якщо у вас є діти, то, скоріше за все, їх декілька, це не одна дитина, це дві або три, або навіть і більше. Якщо дітей у вас немає, то у вас дуже сильний такий великий потяг до дітей. Ви можете обирати, наприклад, якусь професію, яка пов'язана з дітьми. Це може бути або там вихователь дитячого садочку, або вчитель, або у вас може бути якийсь бізнес, який пов'язаний на стосунках з дітьми. Це може бути і якісь розвивальні там гуртки, і це може бути і навіть школи, навчальний бізнес, тобто будь-що, що пов'язане з дітьми. Також у вас дуже сильно розвинена жіноча енергетика, і ви приділяєте багато, багато уваги своїй зовнішності. І для вас це важливо, для вас важливо виглядати гарно, жіночно, красиво. Зараз будемо говорити, як це проявляється в надміру, або якщо в мінус ви йдете в цій енергії. Зараз поки що загальну енергію вам розповідаю. Також, якщо ми будемо говорити про якусь сферу діяльності, вона може бути пов'язана з б'юті-сферою, з б'юті-індустрією. Ви можете бути або майстром манікюру, або ви можете мати свій салон краси, або ви можете мати, можете бути перукарем, тобто будь-яка діяльність, яку ви захочете обирати, вона буде пов'язана або з материнськими якостями вашими, або з суто жіночними вашими якостями, тобто б'юті-сфера. Отже, це енергія достатку. Імператриця говорить про те, що у вашому житті все буде в достатку, і ви будете жити саме в цій енергії достатку. Грошей тут багато. Ви, скоріше за все, будете заміжня або вже є заміжня. Ну, різні жінки мене будуть дивитися, навіть якщо ви зараз не заміжня, ви обов'язково вийдете заміж за людину, яка буде мати достатньо грошей, і у вас у самої буде дохід. Тобто це не лише, ви, ви не тільки можете залежати там фінансово від чоловіка, тут немає залежності, знаєте, яка йде в негатив. Якщо навіть ви не працюєте, а ваш чоловік працює, у вас буде стільки грошей, скільки вам на це потрібно. Вам не доведеться постійно в нього просити, він буде вам сам їх давати, як дійсно, як імператриці. Але здебільшого тут у вас йде ваш власний дохід, який ви отримуєте від своєї власної діяльності.
Давайте дивитися, як програється у сфері бізнесу. Якщо у вас є бізнес, то це, скоріше за все, або індустрія краси, або це якийсь бізнес, який пов'язаний з дитячою сферою, або це може бути будь-який онлайн-бізнес, який ви проводите віддалено. Вам, ну, це може бути або онлайн-бізнес, або навіть якщо це у вас якась сфера пов'язана з дітьми або з індустрією краси, ви не сидите постійно кожного дня у вашому офісі. Ви працюєте і наглядаєте за вашим бізнесом віддалено, або ви просто інвестор, який вкладає туди гроші, і ви не займаєтеся оперативкою, або якщо ви директор, то ви не, ну, скажімо так, не перебуваєте щодня у вашому бізнесі. Якщо за якоїсь причини вам це потрібно робити, то у вас це почне напружувати. Ви не хочете, ви хочете бути вільною, хочете вільно планувати свій час для того, щоб його вистачало і на себе, і на дітей, і на роботу, і на чоловіка, на все. І для цього вам не потрібно бути постійно в офісі, скажімо так. Далі, давайте дивитися, якщо це робота, то це кар'єра, яку ви побудували самостійно або, можливо, за допомогою вашого чоловіка. Тобто це не якийсь там співробітник, начальник, з яким ви можете там перебувати в любовних стосунках. Ні, це або конкретно ваш чоловік, з яким ви у шлюбі, тому що імператриця – це карта шлюбу, який допоміг вам протекцією своєю там просунутися по кар'єрних сходах. Але здебільшого, скоріше за все, це все ж таки ваша власна енергетика, ваші власні здобутки, які дали вам змогу пройти по кар'єрних сходах. Скоріше за все, ви вже отримали або найближчим часом ви отримаєте посаду, керівну посаду, ви на керівних посадах. Тобто ось це ваше. За енергетикою ви маєте бути на керівних посадах. Ви дуже добре розумієте, як працювати з людьми, але у вас є така риса, що ви, ну, вам подобається вирішувати долі людей, скажімо так, не в такому глобальному сенсі, а, наприклад, вам важко звільняти людей. Ви любите, наприклад, нагородити ваших співробітників, якщо вони добре попрацювали. І вам хочеться бути, ви хочете самі вирішувати, що добре, а що погано у вашому бізнесі або, наприклад, у вашій роботі, у вашому колективі. Тобто ви не любите над собою начальників. Якщо над вами є ще якийсь начальник, то ви будете спілкуватися з ним на рівних, тобто ви не будете відчувати, що ви в якійсь там підпорядкованій системі. Так? Якщо ми будемо говорити про стосунки, то це, я вже трішки сказала, що це в основному брак, ну, тобто шлюб, це офіційний шлюб.
Навряд чи ви будете перебувати в якихось любовних трикутниках, це не ваше. І навіть якщо ви в шлюбі і у вашому, у вашого чоловіка там десь завелася коханка, то вона дуже швидко пройде. Тобто ви, у вас настільки потужна енергетика, що чоловік буде триматися шлюбу з вами і він не буде зважати уваги на інших жінок, або якщо вони будуть з'являтися в його житті, то це, ну, буде дуже таке нетривале, і ви взагалі про них нічого не дізнаєтесь. Якщо ми будемо говорити з вами про негатив цієї енергетики, якщо в негативі, так, то це може бути надмірне користування своєю жіночністю, знаєте, дуже така виражена сексуальність, яка надміру виражена, ви можете вдягатися якось, ну, як це сказати, звабливо, хоча це, ну, зовсім не потрібно, так, ви можете користуватися десь своєю жіночою енергетикою задля вирішення якихось питань. Це також може бути використання сексу для вирішення своїх питань, які вам потрібні. Це якщо ми будемо дивитися в негативі. Далі дивимося, якщо ця енергетика у вас проявляється надміру у вашому житті. Це дуже сильно розвинений материнський інстинкт, який забиває абсолютно всі інші інстинкти. Тобто ви настільки мати, ви в цих ролях, ви в ролі матері відчуваєте себе найгармонійніше, і ваша субособистість матір, вона зайняла головну позицію, якщо цієї енергії у вас надміру у вашому житті. І ви забули про всі інші, ви заховали там свою сексуальність під цією мантією, під цією роллю матері. Вас нічого не цікавить, окрім того, щоб перейматися вашими дітьми. Якщо цієї енергії у вас замало, то тут ви, знову ж таки, можливо, притискаєте свій материнський інстинкт, але більше уваги приділяєте якимось таким сексуальним моментам, але також це може говорити про те, що ви забиваєте на свою жіночність. Якщо замало у вас енергії імператриці, ви можете забивати на свою жіночність, ви можете бути невпевненою в собі, мати занижену самооцінку, хоча ви сама розумієте, що ви достойні більшого. Ви розуміння це у вас є, якщо у вас замало цієї енергетики, але відчуттів, якщо енергії замало, у вас немає. Тобто ви не відчуваєте себе королевою, ви не відчуваєте, що ви це отримуєте від інших людей, ось ці такі відчуття, що ви, ну, достойні більшого, ви це розумієте, але ви цього не отримуєте. Так, якщо ми будемо говорити з вами про внутрішній ваш стан, про, про те, де ваше джерело енергії, ваше джерело енергії, перш за все, в гармонії. Вам потрібно гармонізувати всі сфери свого життя, на які ви, ваша енергетика має вплив. Тобто, по-перше, це ваша жіночність, ви повинні для того, щоб у вас було потужне джерело енергії, по-перше, ви повинні доглядати за своєю зовнішністю, привести там і вагу свою в порядок. Якщо навіть у вас є зайва вага, то навчіться приймати себе такою, якою ви є, тому що ви є вже гарна.
Коли ви це зробите, ви будете в цьому, в прийнятті себе, ви будете відчувати потужний поштовх енергії. Це перше. Друге, вам потрібно гармонізувати ці сфери життя, щоб ви не западали, наприклад, дуже сильно в материнство. Якщо у вас є діти, то ви маєте приділяти тільки частину свого часу їм. Інші частини потрібно приділяти і іншим сферам вашого життя, і роботі, бізнесу, там, чоловіку. Тобто ваші діти не повинні займати там п'ятдесят-шістдесят відсотків вашого часу. Вони повинні займати відповідну там якусь нішу. Третій момент, ви повинні, якщо ви займаєтеся роботою або бізнесом, також ви будете відчувати потужний поштовх енергетики, якщо у вас є час на те, щоб цим займатися. Розумієте, ваша енергетика в тому, щоб збалансувати всі сфери життя, де ви маєте вплив. Це стосунки ваші з чоловіком, в них ви повинні постійно відчувати і повагу, увагу, те, що ви потрібна вашому чоловіку, те, що він цікавиться вами, те, що він помічає вашу жіночність. Ось це ви повинні постійно від нього отримувати, тоді ви будете відчувати себе в гармонії. Тобто ваше джерело енергії в гармонізації всіх сфер життя. От коли у вас кожна сфера життя на своєму місці, тоді ви отримуєте потужний поштовх енергії, і ваша енергія імператриці тоді працює вам в плюс. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам відгукується для тих, хто народився третього або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і підписуйтесь на мій канал, тому що кожного місяця я буду знімати для вас загальні прогнози Таро саме за вашою головною енергією для тих, хто народився третього або двадцять п'ятого числа. Дякую вам за увагу і побачимось далі в моїх відео.